Доброго ранку. Завтра в будинку культури «Авіатор» відбудеться концерт кіровоградського гурту «Killscream». І в гості до нас завітали гітаріст цього гурту Денис Федоренко і басист гурту Ярослав Долгіх. Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопці.
Доброго утра.
Одразу питання, чого така гарна, мила, добра, весняна назва гурту?
Ну, якось так склалося. Раніше було у нас таке, що як будемо називатися? Ну, хто його знає, як будемо. Думали, гадали, були варіанти, якось так просто історично склалося.
Ага, тобто, як завжди, знаєш, як вас назвати? Давайте перші хлопці, як, да?
Ну, якось так.
І... Ага, все ясно.
Колектив, це молодий колектив, я раніше не чув, якщо чесно.
Ну, 2 роки вже.
2 роки.
Вже 2 роки.
От я темна людина, боже, боже. Так, ну розкажіть нам коротенько, яку музику граєте? Я розумію, що ці ярлички вішати це не зовсім правильно, але ви самі для себе визначаєте.
Ну, річ в тім, що ми не можемо так однозначно сказати, яке у нас направлення, тому що є така штука, кожен музикант із нас п'яти слухає якийсь свій жанр. Ну, і в ньому якби вариться, можна так сказати. І виходить, що коли ми це все змішуємо, то виходить такий, може, трішки вінігрет, але в основному звучить нічого так.
Тобто, можу я сказати, що попсу ви граєте, да, там якусь, ні, там мусі-пусі,
Ну,
Ну, для когось це можливо і попса, хто знає.
мусі-пусі, судячи з назви. Ні, ну тобто, от такий от рок, да, я так розумію, в цю сторону.
тобто це якийсь із потоків металу.
Ага, якийсь із потоків металу, це гарно звучить. Скажіть, будь ласка, вже відбувалися десь концерти, вже є у вас певне коло слухачів, можливо, фанатів і там, я не знаю, вікові рамки.
Ну, вікових рамок як таких немає. Концертів, мабуть, вже було з десяток таких добрих. Один був, це ми в Києві грали в клубі «Бінго» з Дефайлером, з американської команди. Ну, такі хлопці качають.
Угу.
Ну, фанати
Це, в принципі, був, мабуть, один із найвдаліших концертів, тому що ще там така передісторія, ми туди потрапили чисто так,
якимсь, ну, не чудом, ну так вийшло.
дякуючи вдачі, мабуть, так.
Це як?
І чесним організаторам. Було інтернет-голосування по репостам.
Угу.
Ну, давайте кинемо заявку, давайте. Кинули заявку, сиділи такі, о, там скільки, 400, там. Ну, дивимося команди, 1500, там, 2000, потім 3000, думаємо, все, прилітаємо.
Три.
Коли пише мені організатор, каже, хлопці, там команди накручували, ну ви попали, готові? Конечно, вперед із піснею.
Справедливість, справедливість
Ще
Так.
перемогла.
тоді Денис почав всім розсилати смс, я такий читаю, блін, що ти мені париш, це ж не смішно. Потім ще відписали організатору, правда, правда, ну так, звісно.
Ні, класно. А взагалі ви, ну, от ви у Київ їздили ще кудись, поки географія ваших концертів, чи поки обмежилася Кіровоград-Київ?
Ну, в Кіровограді ми не грали рік.
Ага.
Більше року. Так, ми грали Кривий Ріг, Дніпропетровськ, де ми ще були?
Одеса.
В Одесі були. Ну, так.
Це так якось по друзям, чи ви дійсно так от надсилаєте просто заявки, бачите концерт, оп, заявку надіслав і все.
Ну, як раз на раз не приходиться. Тобто, де є друзі, туди пишемо, де так нормальні організатори, коли самі дзвонять або пишуть, не хочете приїхати.
У нас є фрагмент вашого виступу. Давайте подивимось, послухаємо, тому що ми говоримо про музику, а власне музики ще не чули.
Да, це не мусі-пусі, я зрозуміла все.
Це не дрім-поп, ти вже зрозуміла.
Напрям.
Тобто.
Да. Скажіть, будь ласка, а де взагалі проходять репетиції? Тому що я розумію, якщо ви десь у когось на квартирі збираєтеся, то навряд чи вас люблять сусіди.
Ну, у нас є своя студія, і там ми і збираємося, репетиції проводимо.
Угу. Угу. Ваш цей концерт буде в ДК «Авіатор».
Так.
Скажіть, будь ласка, там якось квитки, ну, де їх можна придбати, чи куди звертатися, і час концерту взагалі?
Ну, квитки. Є зустріч ВКонтакті, там є вся інформація. Квитки можна придбати в магазині Rockstar, в Music Brandy, Едік Гєва у нас такий є у нього.
Угу.
Початок в 6 вечора.
О 6 вечора.
О 6 вечора.
Будете виступати тільки ви, чи, можливо, ваші там колеги, друзі, інші колективи?
Ще крім нас буде місцева група Матера. Ну, мабуть, хтось чув, мабуть, хтось ні. І ще із Олександрії група Arises. А, ну, і в основному хедлайнери цього вечора київська група Morphine Suffering.
Ага, тобто ще і з Києва приїздять до вас.
Ну, так, це їх якби привозять, і ми саппортуюча команда.
Ага.
От як ви вважаєте, та музика, яку ви граєте, наскільки вона є актуальною, ну, в там світовому контексті? Так? От ви могли б поїхати до Сполучених Штатів Америки чи ще кудись, і ця музика була б близькою, актуальною саме зараз, саме там?
Я думаю, що наша музика якраз там була б актуальніша, тому що у нас, по-перше, на нашому всьому телебаченні, радіо є таке поняття, як неформат.
Тобто ми являємося неформатною музикою, а там такого поняття немає, і там, мабуть, було легше.
А ви ніколи не думали так, щоб потроху-потроху зробити ну, от формат хоча б для телебачення? Наприклад, там взяти якусь вокалісточку, як, знаєте, прийнято. От є вокалісточка, яка співає там якийсь гарний приспів.
Чи будуть там стразочки, блюсточки?
От.
Ні, ну ми не думали про це, тому що ми за мейнстрімом не гонимось. Колись то воно буде, і ми в мейнстрім перетворимось.
Угу.
Тобто треба, да, не підлаштовуватись, да, а просто робити самі мейнстрім.
Так. Якщо підлаштовуватись, то це вже буде попса. Це не має значення.
Угу. А чому така ситуація? Чому останній раз виступали в Кіровограді рік назад? Тому що у нас немає майданчиків задля, ну, чи немає людей, яким цікава ця музика. Чому ви більше працюєте на виїзді?
Ну, ми якось більше займалися записом в цей рік. І більше їздили, щоб себе показати і на людей подивитися, щоб нас знали не тільки на місцевому рівні, а ще й трошки на всеукраїнському.
Ну, от ви кажете, кожен з вас п'ятеро, да? Я розумію, вже зрозуміла.
Так.
Кожен додає щось своє. Можливо, після подорожей ви теж набираєтеся якогось досвіду з інших команд, додаєте щось цікаве, нове. І скажіть, чим ви суттєво так відрізняєтеся від інших? Ваша якась фішка є таке? Чи, в принципі, ви поки працюєте, тому що гурт молодий, це нормально, напрацьовуєте своє ім'я?
Чи вже є у вас, як ви вважаєте, щось таке, що робить вас унікальними?
Ну ж є якби поняття свого стилю, своє звучання. Ну, багато команд є, які звучать схоже, але в кожного щось своє таке.
Угу.
Так, ну, я думаю, що дійсно про музику говорити не варто, варто музику слухати, почути гурт Killscream і колег гурту Killscream київських, в тому числі олександрійських, можна буде завтра в будинку культури «Авіатор» о 6 годині вечора, правильно?
Київських у тому числі.
Так.
Ну, тоді до зустрічі на концерті. Рухаємось далі і зараз музична наша рубрика «Музон». Більше музиків зранку в ранковій каві.
Дуже тематично.
Дуже тематично.